Комбінат комунальних підприємств у Старокостянтинові не лише наповнює бюджет громади, а й розвивається в умовах війни. За допомогою придбаної пилорами працівники переробляють не лише зрізані аварійні дерева, а й виготовляють матеріали для ремонту комунальних установ.
Все, що зв'язано з, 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 з деревом, ми виконуємо для міської ради, що треба. От там, чи ми криші ремонтуємо. Е, от Микола Степанович е, дуже багато ремонту робить в школах, по селах, робить пункти для переселенців, щоб вони могли проживати. Ми міняємо криші там, теж з нашого матеріалу, з цього ж доски. Ми міняємо криші, ми, ми, ми стелимо поли нові, ми, там, ми встановлюємо туалети, ми ремонтуємо вікна.
Без пошуку підрядників та додаткових процедур потребуючі структури отримують необхідні матеріали. Як приклад, місцева багатопрофільна лікарня. Тут їжа для пацієнтів готувалась під дірявим дахом. Проблему вирішили завдяки комунальникам.
На жаль, стан будівлі плачевний був, і проєкт на його реконструкцію ще був років чотири назад, коштував він тоді більше п'яти мільйонів, але, на жаль, кошти не, не знайшлися. Ну, довелося нам в терміновому порядку просити допомогу міської ради про е, виділення коштів із фонду надзвичайних ситуацій на терміновий ремонт даху. І знайшли підрядника, дуже порядного, службу організації, яка, не вдумуючи, взялася за виготовлення роботи. І вже зимою, коли падав сніг і був дощ, і непогода, вони вже розпочали роботу. І практично весь цей період непогоди вже дах у нас існував.
Тутешній медичний заклад – це лише один приклад того, як працюють комунальники. Окрім цього, мають чималий перелік інших об'єктів. Адже з реформою децентралізації на плечі громади впали десятки населених пунктів, а в кожному з них є потреби, які необхідно задовільнити.